Добрий вечір, шановне панство. Годую я ввечері своїх нутрій і думаю, що вам розказати, а всередині все порожньо. Після тяжкого грипу 4-3 дня якось бажання, нині вже якось без температури було, вже більш-менш нормально. Прийшов, покрутився, покрутився коло нутрій, пробував робити щось, соображати на рахунок тих моїх кліток. Робота не бере, бо з одної сторони прохолодно, може й не прохолодно, а сиро, бо в принципі в нас вже весна, зима закінчилася, сніг зійшов. Але стан такий, всередині така пустота після хвороби, так що хочу вашого, щоб ви мені дали трохи натхнення, дайте якісь запитання, щоб я якісь теми вам розвивав. Бо натхнення для мене саме більше натхнення це тоді, коли появляються малі нутринята. Та як вдома, наприклад, в кого є дрібні діти в хаті, так само в вольєрі. Є щось дрібне, воно маленьке, цікаве, воно швидко росте, воно показує свої всякі нюанси. От. А зараз ми що? Чекаємо. Самець росте собі, ніяк не зважу його, треба буде його колись зважити хоч для себе. Самочки їсти їдять добре. Я вже почав з тими апельсинами і яблуками практично закінчив. Переходжу, гарбузи закінчуються, і переходжу гарбузи і буряки. От. Ну і нутрії помаленьку їдять. Монотонне таке наше життя зимове, бо літом ще якось трохи чи весною починаєш рухатися, бо сонце блисне, а то болото, сирість. От. Нутрії ростуть в клітках також. Після свят різдвяних почну бити, чотирьох маю самців на забій, одного маю під реалізацію. От. Сьогодні дружина спекла ковбаси.
От. Давно ми вже не їли з нею ковбасу, а і після хвороби не дуже то м'ясо в себе запхаєш якесь. От. Хочеться щось такого пісненького. Ну, добре. Заходьте на канал, давайте якісь теми, будемо розвивати. Тримайте нутрій. Нутрії варті будуть вашої уваги. То, що як тільки починати з нутріями, треба трохи грошей вложити, чи в вольєри, чи в клітки, все рівно якась копійка. Але вложені гроші через 3-4 роки 100% вам повернуться, якщо ви купите собі гарного звіра, і нутрії будуть вам приносити прибуток. Навіть якщо ви будете, так як я от купляю все зерно купляю, і в мене все рівно виходить прибуток. Який би він не був, кого більший прибуток, кого менший прибуток, але все рівно буде прибуток, якщо будете їх добре доглядати, тому що гарний звір, він буде давати вам біля кілограму, самці будуть давати біля кілограму в місяць, і вже в 6 місяців, 7 місяців ви вже можете, як вигодуєте малих, то вже собі попробуєте, вже будете мати м'ясо. Для тих, хто ще вагається, тримати, не тримати, я би вам радив, візьміть хоч одного когось, купіть, одного самчика. Якщо ви думаєте тримати, не тримати, потримайте його протягом літа, і ви визначитеся, подивитеся, будете доглядати. Для того, щоб його десь пристроїти, багато не потрібно. Потрібно взяти, якщо у вас є якийсь кут вільний, взяти ще шифер до того кута, притиснути цеглами чи чим. От. І в тому куточку я дивився, як один тримає. Взяв шифер, до двох кутків стіни притулив, обложив цеглами, щоб той шифер нутрія не посунула. І він тримав, я як був в нього, то він тримав свиню. І йшов по дорозі, давав свині їсти, жменько давав тій нутрії. І нутрія, в принципі, нутрія їсть то саме, що свиня. От. І так він годував ту нутрію.
От. Так що варто попробувати, бо ви подивитеся, біля нутрії нема дуже великої роботи. Саме основне, щоб нутрії весною, весняний літній період не дати отравленої трави. О, наприклад, якщо сусіди кроплять городи або ви, і щоб не нарвати, наприклад, десь біля дороги, де фермера кроплять свої поля, не нарвати трави і дати того. Бо лише в тому випадку, якщо ми щось дамо нутріям отруйну траву чи отруйну їжу, то нутрія загине. А все інше дуже просто. Берете нутрію, пішли на город, мотику взяли, попрацювали мотикою, все зело взяли, якщо то вольєр, висипали вольєр, нутрія собі, що їй смачніше, вона перебере, ніяких проблем. Обкошуєте кругом хати, чи де там кругом на городі, якщо є де що підкосити. Висушили, зібрали і знову маєте собі на сіно. Сіна я дуже багато не даю нутріям, вон бачите, жменьку даю. Як вже тут більше мокро, то я вже і соломи трошки кину, або сіна трошки більше дам. Нутрії що, вони собі, як їм смакує щось, вони переберуть. Все остальне, то, що не переберуть, вони беруть на підстилку, тягнуть собі в гніздо і застеляють собі гніздо. Вони постійно собі сидять, вони на сухому. От. Ну, так що купляйте собі нутрії, тримайте, вирощуйте і будете завжди мати смачне м'ясо. До побачення, всього найкращого.